Томагавки все ближче, москалям приготуватися. Нова заява Трампа. Зеленський хоче зброї, чи дасть її президент США? Зустріч лідерів вже цієї п'ятниці. Говоримо про це, про дрони на Росії, про те, чи буде НАТО збивати російські винищувачі, про зустріч Рамштайн сьогодні і на закуску, як наші сили спеціальних операцій знищили москалів у їхньому ж тилу. Ви на каналі Факти Live. Мене звати Анастасія Мазур. Підписуйтесь, аби нічого не пропустити. Зеленський хоче томагавки, усі хочуть томагавки, а в нас їх багато. Це заявив Дональд Трамп, коментуючи майбутню зустріч із президентом України у п'ятницю. Глава Білого дому наголосив, хоче особисто обговорити питання зброї з Володимиром Зеленським, адже це не телефонна розмова. Тож чекає на українського лідера особисто. Раніше Трамп заявляв, може передати Україні далекобійні ракети, якщо Путін не припинить війну. Нині знову повторив, розчарований, що Москва не демонструє готовності до врегулювання. Трамп похвалив українців за стійкість в боротьбі з агресором, зазначив, хто б подумав, що Україна воюватиме із Росією чотири роки майже на рівних, і згадав про потужність томагавків під час зустрічі із президентом Аргентини. Щоправда, і пожартував у своєму стилі.
Uh, we'll be talking about Ukraine.
Ми будемо говорити про Україну, так.
Yeah, I mean, I have the president coming in on Friday, and we'll, I know what he has to say.
Я маю на увазі, що в п'ятницю до мене приїжджає президент України, і ми...
He wants weapons. He would like to have tomahawks.
Я знаю, що він хоче сказати.
Everyone else wants tomahawks.
Він хоче зброї, він хотів би мати томагавки.
And we have a lot of tomahawks. Tomahawk is a, do you need any tomahawks in Argentina?
Усі хочуть томагавки. У нас багато томагавків. Томагавк – це... Чи потрібні вам томагавки в Аргентині?
You need them for your opposition, I guess, 'cause see, in this country, they'd use tomahawks for the opposition.
Вони потрібні вам для вашої опозиції, я думаю. Тому що, розумієте, в цій країні вони використовували б томагавки для опозиції.
I don't do that. I'm much nicer. The Democrats would use them if they had the chance.
Я цього не роблю, я набагато приємніший.
They're, they're sick people. Go ahead.
За словами Трампа, він не розуміє, чому Путін продовжує цю війну, адже вона стала для нього згубною. Цитата. «Йде четвертий рік війни, яку він мав виграти за тиждень. Він втратив близько півтора мільйона солдатів. Це найбільша подія, яка сталася з часів Другої світової війни з погляду смертності. Та й економіка не витримує, додав Трамп. Зараз у Росії великі черги за бензином. Хто б думав, що таке станеться, економіка розвалюється. І це правда, що ж чекаємо на зустріч Трампа і Зеленського в п'ятницю і сподіваємося, що томагавки Україні таки будуть. А як їх застосовувати, наші сили оборони вже точно знають. Власне, як і дрони, які чи не щоночі летять по військових і паливних об'єктах Р Ф. Російський Волгоград був під атакою нині. Місцеві жителі повідомляють про влучання у Ен Пе Зе, пише телеграм-канал «Кримський вітер». Пожежа була в Красноармійському районі міста. Губернатор області Бочаров в російському брехливому стилі заявив, що всю атаку вражеських Б П Л А було відбито. Пошкоджено чотири будинки, потерпілих немає. Загалом російське Міноборони заявило, що цієї ночі збили п'ятдесят дев'ять українських дронів.
Але скільки б росіяни не брехали, правду все одно не приховати. Мовчали московити, їхні посіпаки в тимчасово окупованому Криму щодо ударів по нафтобазі Феодосії. Але ж пожежу, яку не можуть загасити вже кілька днів, не сховаєш. От і у Генштабі Зе Ес У підтвердили повторне ураження в ніч на тринадцяте жовтня морського нафтового терміналу Феодосії в тимчасово окупованому Криму. Пошкоджено шістнадцять резервуарів з пальним, що вціліли після попередньої атаки. Масштабна пожежа триває. Крім того, в ніч на чотирнадцяте жовтня підрозділи Сил оборони України уразили ворожу радіолокаційну станцію в Красній Поляні, це Крим, пункт управління Б П Л А в Олешках, це тимчасово окупована територія Херсонщини, та склад боєприпасів у районі Макіївки, тимчасово окупована територія Донеччини, це нині. Ну і, власне, оці атаки по російських нафтопереробних заводах, нафтобазах – це і є один з тих дієвих способів, як позбавити Путіна грошей на війну і зупинити цю воєнну машину. Цей спосіб досить успішно реалізовують Сили оборони України, але цього недостатньо, бо нафтодоларами Кремль запасся. Тож потрібна підтримка наших партнерів. Санкції проти російських фінустанов, тіньового флоту Кремля, проти інших країн, які допомагають Росії обходити обмеження і отримувати необхідні компоненти для озброєння і техніки. І тут ми підходимо до наступної новини. Міністр фінансів США Скотт Бессент під час зустрічі з прем'єркою України Юлією Свириденко у Вашингтоні підтвердив готовність США співпрацювати з партнерами по джі сім для посилення санкційного тиску на Росію. Бессент наголосив на необхідності посилити тиск не тільки на Росію, але й на будь-яку країну, яка фінансує російську військову машину шляхом закупівлі російської нафти. Крім того, сторони обговорили співпрацю задля енергетичної безпеки Європи. Українська прем'єрка наголосила, Росія має втратити будь-які важелі впливу на наших партнерів та канали заробітку грошей для продовження війни проти України. Європі варто об'єднатися не тільки заради енергетичної безпеки, але й заради безпеки континенту у цілому. Російські дрони все частіше залітають до країн Є С, російські винищувачі все частіше порушують повітряний простір країн НАТО. Путін випробовує, як далеко може зайти, і важливо одразу усі його провокації, все його зло рубати у корені. Тож НАТО обговорює нові правила, які можуть спростити ухвалення рішення про збиття російських винищувачів у разі загрози для країн-членів. Про це повідомляє The Telegraph із посланням на власні джерела. Простими словами, країни НАТО хочуть створити єдиний план дій на випадок загрози. А ключовими факторами для визначення рівня загрози стануть тип озброєння на борту та траєкторія польоту. Сьогодні в Брюсселі зустріч міністрів оборони країн НАТО, де і розглянуть це питання. Нагадаю, кілька лідерів країн Альянсу публічно закликали збивати російські літаки, якщо ті порушать повітряний простір НАТО.
Та деякі країни бояться, що таким чином спровокують Путіна. І тут додам, що Путіна на воєнні злочини і вбивства не треба провокувати. Він чинить зло, хаос і терор, бо може, бо його не так просто зупинити. Ну і сьогодні чергова зустріч засідання групи «Рамштайн». Відбудеться вона в Брюсселі. Візьмуть участь, зокрема, міністр оборони США Піт Гегсет та посол США при НАТО Меттью Вітакер. Останній також розповів про порядок денний зустрічі міністрів оборони країн НАТО, про яку ми говорили вище. Це головні три питання.
I am an acting attorney general.
Реалізація витрат на оборону розміром у п'ять відсотків В В П країнами НАТО, захист східного флангу НАТО від дронових атак, обговорення потреб України та що можна виконати через програму закупівель озброєння ПЮРЛ.
I have been appointed according to the vacant.
Механізм ПЮРЛ, нагадаю, це купівля країнами НАТО американської зброї для України. Механізм ПЮРЛ працює стабільно і ефективно, наголосив посол США при НАТО. Нещодавно ще кілька країн оголосили про намір долучитися. Це доповнює попереднє оголошення Канади, Нідерландів, Німеччини та спільну обіцянку Данії, Норвегії та Швеції. І тут до вас питання. Напишіть в коментарях, що ви думаєте, як можна зупинити Путіна, що можуть зробити для цього країни НАТО, чи достатньо роблять зараз наші партнери і чи можуть більше. Цікава ваша думка. І про реалізацію витрат на оборону розміром у п'ять відсотків В В П країнами НАТО сьогодні говоритимуть на засіданні міністрів оборони країн-членів Альянсу. І тут Трамп розкритикував Іспанію за відмову збільшити оборонні видатки до тих самих п'яти відсотків, пригрозив торговими санкціями. Трамп зазначив, думав про те, щоб застосувати до іспанців торговельні санкції у вигляді тарифів через те, що вони зробили, і думаю, я це зроблю. Під час розмови з президентом Фінляндії минулого тижня обговорював питання зміцнення потужностей НАТО і заявив Трамп, що Іспанія відстає у питаннях оборони, тож її взагалі треба виключити з Альянсу. У Мадриді на ці заяви відреагували доволі стримано, зазначили, Іспанія виконує свої оборонні зобов'язання, Альянс не має механізму для виключення країн-членів, а вихід можливий лише з доброї волі самої країни. І повертаємось до України. Росія не припиняє терор мирного населення. Вночі російська армія масово атакувала Дніпропетровщину. Наші захисники неба збили над областю тридцять сім російських дронів. Але є влучання у Павлограді, Кам'янському та Славгородській громаді Синельниківського району. Там виникли пожежі. Постраждав дев'ятнадцятирічний хлопець, він госпіталізований у стані середньої тяжкості. Пошкоджено енергетичну інфраструктуру, промислове та транспортне підприємства. На Дніпропетровщині після російського масованого удару екстрені відключення світла. Також їх вели на Полтавщині, Кіровоградщині та Чернігівщині. У Чернігові через падіння безпілотника сталася пожежа на одному з об'єктів цивільної інфраструктури. У Семенівці Новгород-Сіверського району області ворожий дрон влучив у житловий будинок. Загалом сто тринадцять Б П Л А цієї ночі атакували Україну, вісімдесят шість наші захисники неба збили.
На фронті за добу сто вісімдесят два бойові зіткнення, найбільше на Покровському напрямку. Тут наші захисники зупинили шістдесят дев'ять атак ворога. Також важко на Лиманському, Костянтинівському, Олександрівському відтинках фронту. Втрати ворога за добу понад тисячу солдатів вбитими і пораненими. Також московити не дорахувалися трьох танків, двох засобів П П О, сорок три артсистеми, понад сто сорок одиниць автомобільної техніки. Ну і аналітичний проєкт Deep State повідомляє про окупацію росіянами трьох населених пунктів на Донеччині. Це Перебудова, Комар та Мирне на Новопавлівському напрямку. На північно-слобожанському і Курському напрямках за добу відбулося п'ять бойових зіткнень. І зараз ми покажемо вам відео від сил спеціальних операцій. Група С С О зайшла на позиції росіян. Оператори одного з підрозділів сил спеціальних операцій провели успішну розвідку, зайшли на підконтрольну ворогом територію. Після дорозвідки дроном кулеметник забезпечив подавлення вогнем противника, а марксмен з оптикою знищив ворогів, які ховалися. Інша підгрупа підійшла до позицій ворога впритул і відпрацювала росіян зблизька. Дезорієнтований і переляканий ворог був повністю знищений. Група С С О захопила документи та засоби зв'язку противника. І такі новини не можуть не тішити. І аби таких новин було більше, давайте не втомлюватися, підтримувати наших захисників, наші Збройні Сили України. Нагадаю, що маленьких донатів не буває. На цьому ставимо крапку. Я дуже дякую вам за увагу. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Бережіть себе, своїх близьких і Україну. Побачимось.